Ми підготували коротку інструкцію для користувачів зарядної станції ZAVADA Power, щоб експлуатація стала легшою та ви могли впевнено нею користуватися. Спочатку оглянемо станцію ззовні та перейдемо до її функціоналу. Щоб увімкнути станцію, натисніть ліву кнопку живлення. Це активує всі виходи, окрім розеток двісті двадцять вольт. Щоб увімкнути розетки, затисніть праву кнопку, яка запускає інвертор. Після цього зачекайте приблизно десять секунд до звукового сигналу. Тепер розетки готові до використання. На екрані відображається інформація з плати Б М С, поточне живлення, рівень заряду та інші показники. Для того, щоб вимкнути станцію, натисніть і утримуйте ліву кнопку живлення протягом п'яти секунд до звукового сигналу. Після цього станція вимкнеться. Станція має дві розетки двісті двадцять вольт, два порти U S B Type A, два порти швидкої зарядки, U S B Type-C, автомобільний прикурювач на десять ампер, три роз'єми ікс Т дев'яносто та один роз'єм ікс Т шістдесят. Роз'єми ікс Т дев'яносто витримують номінальний струм сорок п'ять ампер та короткотривалі струми дев'яносто ампер. Можна підключати зарядний пристрій для F P V акумуляторів безпосередньо без блоку живлення. Правий роз'єм ікс Т шістдесят призначений для підключення сонячних панелей з метою заряджання станції. Для того, щоб живити наші пристрої РЕБ від станції, можна скористатися вивідною кнопкою, яка подає живлення на роз'єми ікс Т дев'яносто. Затискаючи та утримуючи кнопку на протязі п'яти секунд, станція вмикається, так само її можна вимкнути. Максимальна потужність навантаження три тисячі двісті ват. Цього вистачає для роботи комплексу РЕБ, мікрохвильової печі або фену. Важливо, щоб загальне навантаження не перевищувало це значення. У разі перевищення межі станція автоматично перезагрузиться, та ви знову зможете нею користуватися. Також станція споряджена міцним протиударним корпусом, який забезпечить надійний захист від зовнішніх пошкоджень. ZAVADA Power гарантує простоту та зручність живлення потрібних вам пристроїв. Для консультації та замовлення звертайтеся за контактами в описі під відео.